Продовжуючи вивчати основні техніки когнітивно-поведінкової терапії, зараз ми з вами зупинимося на поведінкових техніках і спробуємо з'ясувати, для чого вони є. Важливим моментом, коли ми говоримо про поведінкові техніки, є те, що за допомогою різних поведінкових технік ми можемо перевірити гіпотези. Що ми маємо на увазі? За допомогою поведінкових технік ми можемо, зробивши певний експеримент, ми можемо перевірити певні припущення, які є у нас. Ми можемо перевірити наші думки, наші ідеї, наші інтерпретації. Наступним важливим моментом є те, що за допомогою поведінкових технік, різних завдань ми можемо посилити здобуті навички у роботі з дітьми і підлітками. Також ми розуміємо, що лише за допомогою зміни поведінки і різних поведінкових можливостей ми можемо сприяти тому, що відбудеться не просто зміна на рівні когнітивному, не просто дитина почне по-іншому сприймати цю ситуацію, не просто почне по-іншому мати емоційні реакції на цю ситуацію, але також по-іншому поводитися в цій ситуації. Тобто ми маємо на увазі, що відбудеться така генералізація життєвого досвіду. Бо нам дуже важливо, коли ми робимо певні зміни у житті наших дітей, коли ми працюємо над тою чи іншою проблемою, нам дуже важливо, щоб зміни відбулися на кожному етапі, на кожному блоці у нашому замкнутому колі. Ви пам'ятаєте, що ми обговорювали з вами такі замкнуті підтримуючі цикли, ми розуміємо, що зміни мають відбутися на кожному блоці, бо лише того, що дитина почне по-іншому сприймати ситуацію, буде замало. Нам дуже важливо, щоб вона також почала по-іншому поводитися у цій ситуації. І прикладом може бути те, що дитина, наприклад, має таке недобре пояснення тому, що вона має рум'янець на обличчі, коли починає відповідати. І вона припускає, вона має таку думку, що всі бачать, так, і всі можуть сміятися через те, що в неї є цей рум'янець. За допомогою поведінкової техніки вона може перевірити цю гіпотезу, вона може спробувати це зробити неодноразово в класі і потім проаналізувати з психологом, чи справді так було, що її однокласники відразу помічали це і висміювали цю особливість її шкіри на обличчі. Також ми розуміємо, що отримуючи цей досвід, дитина може побачити, що насправді з кожним разом, коли вона не уникає відповідати, не має, знаєте, таких ідей, щоб не зробити того чи іншого завдання, вона з кожним разом отримує все кращі і кращі навички у тому, щоб відповідати і знижувати свій рівень тривоги під час відповіді. І разом з тим вона так якби імплементує цю ідею в своє життя і здобуває чудовий життєвий досвід, що навіть якщо вона десь трошки має рум'янець, так, всі в класі не помічають цього, так і насправді ніхто в класі не сміється з цієї особливості її шкіри. Тому поведінкові техніки є так, якби, знаєте, таким ключовим моментом у тому, щоб відбулися зміни, бо ми можемо по-іншому думати і сприймати ситуацію, ми можемо по-іншому відчувати і чутися справді емоційно в цій ситуації, але так важливо по-іншому поводитися в тих інших ситуаціях, які нам важливі до змін. І основною такою поведінковою технікою, яку ми вчимо у когнітивно-поведінковій терапії низької інтенсивності, це є техніка вирішення проблем. І у цій техніці ми можемо з вами розділити її на таких 5 кроків. Перший крок – це є визначити проблему, справді спільно разом з дитиною дослідити, в чому є трудність. Другим важливим кроком є записати усі варіанти вирішення цієї проблеми. Нам важливо справді, знаєте, спільно разом з дитиною робити список різних-різних ідей, як можна дати раду з цією проблемою. Тоді ми разом з дитиною вибираємо найреалістичніший варіант до втілення. Ми справді обговорюємо, що би можна було обрати з того великого списку варіантів щось одне. Відповідно, далі ми заплановуємо, як ми зможемо це виконати. І обов'язковим кроком у техніці вирішення проблем є оцінити це завдання, яке дитина виконала, який можна висновок зробити, який можна з того завдання, так, і чи справді це було корисно для дитини. І для того, щоб покращити роботу консультанта, ми можемо використовувати такі бланки у цій техніці. Ви бачите, що бланків є два, і один, і другий бланк є добрий, ви можете його використовувати на власний розсуд. І ці бланки ви зможете отримати у додатку до цього відео, і також саме виконання цієї техніки покрокове ви зможете переглянути у відео, яке буде доступне після перегляду цього блоку про основні поведінкові техніки.